Дев'ятниця до Святого Духа. День сьомий. Бог мешкає в душі через любов. Святий Дух називають ласкавим гостем душі. Ісус Христос обіцяв тій душі, що прагне Бога, якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки. Святий Дух ніколи не покидає душі, хіба що вона прожене його. Святий Августин каже, не полишить, хіба хтось полишить його. Бог мешкає в душі, що любить його, але він не відчувається і не почувається задоволений, якщо всім серцем не любимо його. Святий Августин пише, що Римський сенат не хотів допустити Христа до числа римських божків, бо він є гордим Богом, який сам один хоче бути почитаним. Це правда, бо Христос не хоче ділитися ніким тим серцем, що любить його. Він хоче сам один там мешкати і там всю любов мати. Якщо ж бачить, що крім нього хтось любить когось іншого, то, за словами святого Якова, відчуває заздрість до тих сотворінь, що захопили серце, яке він сам бажає вповні посідати. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже, до заздрощів прагне дух, що живе в нас? Святий Єронім стверджує, що Ісус є заздрісним, ось тому небесний обручник хвалить ту душу, що наче голубка проживає на самоті і тікає від світу. Моя голубко, голос твій солодкий і личко твоє принадне. Бог так поступає, бо не бажає, щоб світ забирав для себе частку тієї любові, яку він хоче вповні посідати. Ось тому хвалить свою обручницю, називаючи її замкненим садом. Садок сам замкнений, моя сестра, дружина, садок замкнений, криниця під печаттю. Це садок замкнений для земської любові. Хіба ж Ісус не заслуговує на всю нашу любов? Святий Іван Золотоустий закликає, Він віддав собі все, не залишаючи нічого для себе. Він віддав тобі своє життя. Мій Боже, бачу, що бажаєш, аби я повністю належала тобі. Я так часто проганяла тебе зі своєї душі, а ти все-таки повертався до мене. Запануй у моїй душі, бо цілком віддаюся тобі. Мій Ісусе, візьми мене і не дозволь, щоб у майбутньому хоча б хвилину проживала без твоєї любові. Ти хочеш мене, і я не бажаю нічого, тільки тебе.
Ти хочеш моєї душі, тому моя душа не хоче нічого, тільки тебе. Ти любиш мене, і я люблю тебе. Якщо ж любиш мене, то не дозволь, щоб я віддалилася від тебе. Цариця неба, покладаю на тебе свою всю надію. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.